На днях я написав в Фейсбуці, що от вас очікують деякі несподіванки в нашому сквері миру, і ось сьогодні така несподіванка відбудеться зараз. Але ж така малесенька презентація. А хто ж це до нас прийшов до скверу миру?
Я вибачаюсь, товариш тамада, скажіть мені, буде каравай і рушник чи ні?
Мужчина, я не тамада, а ведучий, да? На секундочку, различайте понятия. А во-вторых, у нас буде кульний європейський ведінг без всього вашого всього старого мотлуху, понятно?
Да.
Вот на планшеті у мене все намальовано.
Ми ж домовлялись.
Я у вас півроку назад купляв хамелеона.
І що?
Що? І що? Це, по-вашому, хамелеон?
Ой, йо-моє! Господи Боже, ви чим його кормите?
Я? Ви подивіться на цю фігню, воно що хоче, то жере. Ні, є плюси. В мене син перестав казати: "Папа, купи динозаврика".
Бачите?
Но є і мінуси. Інші слова він теж перестав виговарювати.
Людина, яка ніколи не бачила ткача.
Так, в нас сьогодні в студії людина, яка не бачила ткача.
Да.
Ви не бачили ткача?
Ніколи в житті.
Так, ну, а як ви думаєте, що таке ткач? Як ви думаєте?
Ну, я думаю, ткач — це коли от, в теніс граєш, так ракетку по м'ячу, ткач, ткач. Або газ в квартирі включаєш, так ткач. Або коли не включається, воно таке ткач, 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 ткач.
Обніми мене. Ну що ти?
А, мишечна пам'ять.
Обніми вже нормально. Ну, як?
Знаєш, а воно того стоило.
Що, піти на зважені й щасливі?
Ні, 2 года в Лигу смеха грать. Спасибо, спасибо.
Як ви здогадалися, Андрій Рибак, пересмішник з Ліги сміху, «Отдыхаем вместе», такий дуже класна така команда. Ну і він приймав участь в багатьох телевізійних проєктах, і «Ігри престолу», і «Країна У».
Ні, ігри приколів.
Приколу, да. Ну я ж теж та.
В іграх престолів я поки не знімався.
<laughs> Поки що, ну ми почекаємо.
Хотілося б.
Є час. Так, і інших інших. І от хлопці приїхали до нас в Одесу, от завтра відбудеться цей концерт. Ну, по-перше, те, що мені хлопці розповіли, Те, що от на що я звернув увагу, багато моїх знайомих, моїх друзів, КВНщиків, лігосмішників і так далі, хлопці, які зараз дуже плідно працюють, десь хто ушов в ЗСУ, хлопці в теробороні, от, але ті, хто от остався, так сказати, цивільними, вони дуже багато працюють, вони збирають багато коштів, вони купують автомобілі, дрони, тепловізори і так далі, відправляють на передову. І я їм кажу: хлопці, прийдіть сюди до скверу, розповісти нам і телеглядачам, що ви робите. Не потрібно. У нас інше амплуа в кадрі. Ми шуткуємо, ми підіймаємо настрій. А це от наша... Ну я же знаю, що ви теж працюєте на ЗСУ і вже напрацювали, дай Боже.
Ні, ну ми насправді, якби в нас, коли ми розпочинали там цю історію там, з імпровізацією, то ми не думали про те, що там треба обов'язково там якісь серйозні вклади робити, типу зібрати обов'язково там на Хаймарс. Але ми хотіли просто щось робити, в чому ми ефективні, і так вийшло, що мали там змогу спробувати новий жанр імпровізацію. Це комедійна імпровізація, це трохи інше, ніж те, що ми робили в Лізі сміху, тому що там у нас є заготовлений сценарій. А тут ми вирішили, що легше їздити і не готувати сценарій, просто імпровізувати прямо на сцені. І ми збирали, ну, спочатку невеликі зали, там деякі зовсім маленькі, там виступали на 30, на 40 людей. Але люди, прикольно, що люди мають відгук, роблять серйозну якби роботу, і вони, тобто глядачі, які навіть незважаючи на те, що їх прийшло там 30-40 людей, вони все одно донатять, допомагають, підходять, кажуть, ми розуміємо, що зараз там важко, розуміємо, що може там зараз це небагато, але кожен щось залишав, там 100, 250 гривень, і ми в будь-якому випадку там або просто віддавали ці кошти на якісь благодійні фонди, або потім в кінцевому там результаті купили дрон, от недавно з останніх концертів передали підрозділу, ну, власне, який ми зараз і збираємо. А в Одесі в нас взагалі дуже круті лоти. В нас прям є книга з автографом Зеленського Володимира, тому, я думаю, буде сраження серйозне, і я впевнений, що ми зберемо непогану суму і допоможемо ЗСУ.
Ну, вам простіше брати автограф у Зеленського, бо це ж ваш колега.
Ну, це не я особисто його брав, але ну, він якби є там, то це круто. А з приводу допомоги, там, чи це на часі там про це розповідати, ну, дехто робить, дехто, напевно, такий скромний, що типу я не буду розповідати, що я багато чого роблю, але якщо він робить, то круто. Я маю таку позицію, що якщо зараз, наприклад, якась людина подивиться і зрозуміє, що о, хтось щось робить, допомагає, напевно, і я можу це зробити. Якщо це когось мотивує, допоможе комусь вирішити, що не варто просто там сидіти і обмежувати свою допомогу ЗСУ там лайками відео в Тіктоці чи в Телеграмі, а можна щось зробити, в чому ти ефективний, то це дуже круто. Тому просто знайте, що якщо ви щось вмієте, неважливо, це пов'язане з військовою справою чи ні, і це ви знаєте, що допоможе наблизити перемогу, то робіть це. Це найголовніше.
Де вас застав лютий 22-го? Ця ніч, бомбьожка?
Ми були в Києві, ну, як і багато людей. Насправді я цю історію багато вже розповідав. Просто прокинулися, як і всі були в шоці. І навіть не знали, що відбувається. Чесно кажучи, тоді були якісь доволі негативні думки. Зараз, незважаючи на те, що новини змінюються, або позитивні, або негативні, все ж таки намагаємось тримати позитивний настрій. А те, як казала Оля Полякова, що там їй записували, де ви були, чи щось типу такого, вона каже, всі ми десь були. І так само вона, я вважаю, що де б вас не застало 24 лютого, головне, де ви зараз знаходитесь і що ви зараз там робите. Ну, тому що багато хто може знаходитись і там, ну, хтось поїхав, хтось залишився в Україні, але, наприклад, ніхто нічого не робить, вважає, що на цьому війна закінчилась, треба допомагати. Ну, я про це сказав вже раніше.
Ну, зараз от ми так бачимо в Ютубі, да, по телебаченню, бачимо, що хлопці з 95-го кварталу, так і хлопці з Ліги сміху роблять концерти, запрошують хлопців з ЗСУ, так, і вони працюють і дуже так плідно. Десь змінилася якість, ну не якість, направленість цього гумора, да, цих шуток, але ж вони працюють, вони, так сказати, продовжують працювати. І мені так здається, це ще одна така лінія фронту, бо зараз оце ІПСО, так зване, да, ІПСО, про яке кожен вже каже про це, що є така інформаційно-психологічна обробка усіх. Ви теж на цій лінії фронту. Але ви десь залежите від цього ІПСО, десь щось на вас впливає, чи ви якось відторгаєте від цього?
Ну, я взагалі не люблю, коли розповідають про те, що це також, типу, фронт. Є багато людей, там, які блогери, які там називаються батальйонами блогерів, і там дехто з моїх знайомих там артистів виступають на якихось заходах, які називаються, типу, там танцювальний фронт України чи там гумористичний. Мені це не дуже подобається, і я не вважаю, що я там чи гумористи, чи актори знаходяться на якомусь фронті. Хлопці ЗСУ знаходяться на справжньому, і там якби порівнювати той і інший не варто. Але з приводу інформаційної якоїсь, ну, інформаційного впливу, ну, я намагаюся якось так через те, що я завжди з телефоном, якось мене ці новини постійно вдаряють, де б я не був, чи в Телеграм зайду, чи в Тікток, чи в Інстаграм. Але якось часом я навчився вже з цим працювати, тому що я намагаюся аналізувати якісь новини, не йти там просто в коментарі відразу і когось там хейтити.
Та я так, пробачте, я так думаю, що багато з ваших друзів так думають. Він же знає Зеленського, значить, Зеленський йому чогось розповідає. То, що не знаємо ми, то ми Андрію зателефонуємо, і хай він нам розповість.
Ні, там я насправді, в мене недавно була така історія, коли мене набрали Ну, ми зв'язалися зі мною і сказали, що там треба виставити щось в Інстаграм.
Та нема такого.
Нас, якби ми орієнтуємось на... Хочемо, ти ж знайомий з Зеленським, і може там якби люди побачать і йому передадуть. Я кажу, ви дуже сильно переоцінюєте моє знайомство з Зеленським, тому навряд чи якийсь, навіть якщо я дуже сильно захочу йому щось донести, навряд чи в мене зараз це вийде. І нічого він <laughs> мені, якщо ви думаєте, що він мені щось розповідав, нічого він мені не розповідав. Він зараз зайнятий більш важливими державними справами. Кожен має, я думаю, цю культуру інформаційного якогось фільтру, читаючи новини, там якось роблячи якісь висновки там, про ту чи іншу людину, треба, щоб кожен займався цим сам і думав, аналізував, тому що, зрозуміло, зараз багато чого, багато вкидів, багато інформації, яка направлена на те, щоб там деморалізувати українців, дати їм таку якусь, такий наратив, що та вже, напевно, скільки то вже може продовжувати, вже дуже довго, давайте вже якось там, може, домовлятись. Ну, в будь-якому випадку, так.
Та ми самі такі з такою ментальністю, що ми десь щось завжди піддаємо якомусь остракізму, є недовіра якась, да, і якісь сумніви внутрішні, і це все виплескується, це потрібно триматися.
Треба вірити в краще, знову ж таки скажу, робити те, в чому ви ефективні, допомагати всіляко на країні наближувати перемогу і не забувати про те, що все ж таки життя продовжується. Якщо є можливість, наприклад, як зараз в Одесі піти на якийсь захід, там, може не на наш, може ви підете на пікардійську терцію, наприклад. Але не забувайте, що ментальне здоров'я – це також дуже важливо. І якось трохи, ми навіть для військових виступаємо в Києві, і там люди, які займаються, ну, командири, які займаються просвітницькою роботою, вони кажуть, що вони їх навіть просять, спеціально їм приходять рознарядки, що треба військових кудись відправити на якийсь концерт, щоб вони перезавантажились. Так само і людям, ну, зрозуміло, що військовим це в десятки разів важче і потрібніше перезавантажитись, але і звичайним цивільним людям також. Тому те, що ми робимо там сьогодні, завтра конкретно в Одесі, чи колись, може ви сьогодні дивитесь, чи сьогодні, 27-го. Те, що роблять інші артисти, які їздять, виступають, збирають кошти, це все не тільки там з матеріальної точки зору допомагає там ЗСУ, волонтерам і всім іншим, але й з моральної. І це найголовніше. Ну, як на мене.
Як нарождаються ваші шутки? Ви ж ще й автор, ви пишете теж, та, крім того, що ви шоумен, там, ведучий і так далі. От. Як вам пишеться? Це воно якось десь приходить, чи от десь от так спостерігаєте за тим, що відбувається навколо, да, якісь паралелі проходять, якісь каламбури там нарождаються?
Ну, ми, бачите, зараз менше пишемо, тому ми, власне, займаємося імпровізацією, вирішили, що потрібно саме такий жанр використовувати. Але з приводу написання, Ну, якщо брати конкретно мене зараз, то, напевно, я вже на тому етапі, коли в мене просто є багато якихось механізмів, ну, я розумію, як будується жарт, тому що жарт, його можна збудувати конкретно по формулі якійсь. І я по такій формулі думаю і намагаюся якось це все комбінувати. Якщо ж люди, наприклад, менш досвідчені, напевно, автори, то, можливо, для них там потрібні якісь там вийти в парк, не знаю, подивитись, можливо. Для мене немає ніяких...
Щоб яблуко впало на голову.
Да, типу, щось побачити. Щоб для мене ніяких зовнішніх причин таких чи чинників, які могли б там мене спонукати щось написати, напевно, важко виділити. Це з досвідом приходить, коли тобі потрібно, ти сідаєш і щось думаєш. Звичайно, ніхто не відміняє якусь таку...
Озаріння таке.
Таку, знаєте, божественну складову, що, мовляв, ти йшов, йшов по вулиці і придумав там якусь геніальну пісню смішну, чи, наприклад, серіал.
Ні, ну, на самом деле, так, я не при Андрії буде сказано, це, знаєте, це такий діагноз, да, коли чоловік не жартувати не може, він жартує завсегда, бо це, ну, це склад такий, склад ментальності.
Да. Ну, це іноді це заважає, коли ти постійно жартуєш. Іноді варто і про серйозні речі поговорити, але якщо вже тебе тяне, ну то роби. Якщо це ще комусь і подобається, то 100% потрібно.
Ну, ви скажете, а чому ти не запросив Андрія? От хай він щось там, так сказати, прочитає якусь гумореску, да, щось пошутить. Ви знаєте, от я так відчуваю, от я вспоминаю своє дитинство, коли ти був малеча, да, якийсь стих вивчив, і там приходять гості, так сіли за стол, там потрішечки хильнули, і там, так, синку, а ну давай на табуреточку прочти стих.
Да.
І таке внутрішнє, та ну, та дайте ж мені, да.
Як ти гуморист?
Четвер 27-го в філармонії буде цей концерт, буде імпровізація. І дійсно, це от, ну, цей імпровізаційний жанр, ну це як джаз, да? Так от ти буквально один другого підхопує, і ти не знаєш, що буде от зараз, от, да? От воно нарождається прямо тут, і от це для глядача, це найважніше.
Ну, я вам скажу, що вже коли, знову ж таки, це те саме, що я казав про написання, коли ти вже там маєш трохи досвіду в імпровізації в тих самих концертах, ми вже отримуємо, тому що багато чого ми отримуємо від глядача, там, наприклад, умови для імпровізації, якісь місця, локації. І цікаво спостерігати за ходом думок в різних містах людей, тому що багато яких думок співпадає, тому що люди або тобі пропонують одні й ті самі локації, зараз дуже багато, наприклад, коли ми запитуємо, де люди хочуть побачити, щоб ми, типу, місце, куди помістити акторів, щоб вони імпровізували, в кожному місці є бункер Путіна, в кожному місці, чи там похорони Путіна, поминки, ну, все, що пов'язане з його смертю. Або є якісь там історії, ну, місцеві, зрозуміло, локальні, є, зрозуміло, що на телешоу «Холостячка», це ті, хто дивилися, всі Чомусь в кожному місці всі пропонують це.
Я навмисно не упомянув.
Да, всі це пропонують, і ми вже в якийсь момент кажемо: слухайте, да, в нас є просто, ми вже були там в 10 містах, і в кожному з них ми там імпровізували, ми просто давайте вам зараз 10 жартів розкажемо, які у нас там з'явились на сцені. Тому що все одно ти вже коли там граєш якусь імпровізацію десь на вулиці чи на зупинці, в тебе є вже знову ж таки якийсь заготовлений жарт, ти знаєш, що він десь спрацює, ти його тримаєш, якщо раптом не з'явиться нічого зараз, ти його тримаєш про всяк випадок. Але не знаю, як джаз, тому що я зовсім не вмію грати на жодних музичних інструментах і не дуже там фанатію від цього.
Ну, я маю на увазі, от, коли йде jam session, так, йде імпровізація.
Ну, так.
От,
Я розумію, що вони не, знову ж таки, не підготовлено це роблять, але з приводу імпровізації, особливо якщо є гарна віддача від глядача, це дуже круто, тому що саме з глядачем, коли вони тобі щось пропонують або класно реагують, придумається найцікавіше, типу, найсмішніше і якби, точніше. І взагалі крута історія, коли я завжди на початку імпровізації кажу, що сьогодні ви побачите те, що, власне, відбудеться на сцені вперше і востаннє, тому що далі ми це не повторимо. Все те, ну, конкретно так, от прям як ми зараз виступимо, наприклад, в Одесі, ми більше ніде не виступимо. Ну, можливо, там будуть якісь схожі моменти, але більше цього не буде ніде. І в цьому, мені здається, крутість саме імпровізації. І в музиці також.
ну, і розрахунок це, саме на це місто, на цих людей, на їх яких погляд.
Так.
Ну, я не можу не запросити, бо всі одесити кажуть, ну, Одеса це ж місце окреме, так? От, і всі, хто приїжджає, актори, там, письменники і так далі, всі, хто приїжджає до Одеси, вони кажуть, да, от тут я в Одесі десь підчерпнув якесь, щось підпитався, якась атмосфера.
Ні, ну,
Що ви відчуваєте, коли ви в Одесі?
я не сказав, що Одеса окреме місце, але тут є свій якийсь такий вайб, зараз таке модне слово. І скільки я б не приїжджав в Одесу, ну, так, напевно, склалось, що постійно приїжджаючи в Одесу, я приїжджав чи на фестиваль Ліги сміху, чи на якісь там весілля, корпоративи, конкретно імпровізації. Тобто завжди на якийсь перформанс. І тому для мене постійно приїзд там на відпочинок просто. Для мене приїзд в Одесу – це завжди якесь свято. Я приїжджаю навіть зимою там, чи коли там не в курортний сезон, я приїжджаю і відчуваю ніби, знаєте, це ніби як день міста кожен день. І ти таки їдеш, щось люди кудись ідуть, щось готуються. І ти відчуваєш, ну, якийсь такий спокій одночасно з таким, з бадьорістю. Для Одеси, мені здається, це такий саме її постійний стан. Такий ти ніби постійно в якійсь двіжусі, така по молодіжному скажу. Така, типу, якийсь в тебе є двіж. Ти завжди знаєш, що куди, щось ти знайдеш тут. Навіть якщо там комендантська година там, і все зачинено, ти все одно знайдеш якихось людей, які тобі щось цікаве розкажуть, знайдеш якесь місце, де там щось цікаве відбулося. Круте, дуже круто, крута така Атмосфера тут. І я з задоволенням завжди приїжджаю в Одесу. І з задоволенням от ми подаруємо. Ми вже виступали, до речі, з імпровізацією в Одесі, і з задоволенням виступимо ще раз і приїдемо ще раз, тому що тут дуже круті люди. Напевно, через те, що тут багато гумором все пов'язано, у людей дуже таке гостре почуття гумору, і тому іноді ти приїжджаєш в якісь менші міста, і люди вперше бачать такий жанр, і вони, їм, можливо, трохи важко. Вони так трошки а в Одесі люди ніби відкриваються для тебе. Типу, давай, зараз рознось нас.
Ну і для вас це теж символ, знаєте, цю класичну фразу, що якщо ти пройшов Одесу, то ти пройдеш везде.
Ну, да.
Так? І коли ви приїжджаєте до Одеси, то десь така внутрішня відповідальність, да, от якийсь тонус буде дуже повищений.
Ну, тим більше в нас організатори, якби, коли я спілкувався з організатором, з Дімою Шпінарьовим, він, ну, як не то, щоб він настояв на цьому, але він запропонував локацію, тому що я не думав про локацію філармонія. Да, я для справедливості заради скажу, що ми, звичайно, всю філармонію, я не знаю, як там зараз буде через день продажі, але всю філармонію ми не зберемо з першого разу, але буде достатньо людей, багато, набагато більше, ніж в усіх інших містах там ми були. І якби це ще більше на тебе накладає відповідальність, тому що в Одесі, в філармонії, ну ти відчуваєш себе ніби прям, ну якось на рівень вище відразу.
Ну ось, дякую вам, да, і ось у четвер, 27-го, да, ми збираємося в філармонії, так, і поспілкуємося з хлопцями, вони поспілкуються з нами. Це що найважніше, дійсно, те, що казав Андрій, що от цю статусність нашу, одеську статусність, яку ми зберігаємо у себе в душі, у себе в серці, яку ми щедро даруємо і нашим хлопцям на ЗСУ, і всім людям всього світу, що от ми вистоїмо, ми переможемо, все буде Україна, все буде Одеса.
Так і буде, друзі. Все буде Одеса і Україна. Приходьте обов'язково, 27 квітня, філармонія. Буде круто, ми дуже постараємось, я впевнений, вам сподобається.
Дякую.